Як дозволити мріям ожити? Мрії не треба виборювати, їх треба дозволяти. У кожного з нас є мрії, великі, красиві, справжні. Але іноді вони залишаються далекими, наче зорі на небі. Чому так? Бо ми чекаємо ідеального моменту, а ідеальний момент завжди зараз. Перший крок – надія, перший крок – згода прийняти бажане. Другий – легкість, цікавість. Третій – маленькі, прості кроки. Бо мрія оживає там, де є простір і спокій усередині. Ти не мусиш боротися, ти маєш дозволити. Запитай себе, чи є місце моїй мрії у моєму житті вже сьогодні.